Дуже цікаві фото надіслали мені з міста Шостка. Друзі, хочете побачити зупинку за майже двісті тисяч гривень, яку зробили в Шостці? Я про це розповів в своєму відео, і також на нашому сайті «Правдивий погляд» була детальна стаття про це. Ось, дивіться, друзі, зупинка за майже двісті тисяч гривень. Можливо, там в Шостці якась дизайнерська зупинка, чи, можливо, якийсь супермайстер її робив. Хоча по документам Шосткинська міська рада уклала договір з ФОП Єсипенко Оленою Олександрівною, дуже успішним ФОПом, бо вона відкрилася в січні двадцять третього року і вже на сьогодні отримала сім з половиною мільйонів гривень підрядів. Нормально? Дуже успішна бізнесменша в місті Шостка. Вся докладна інформація є на нашому сайті «Правдивий погляд». І підписуйтесь на мій телеграм-канал Тимур Вірьовкін, щоб нічого не пропустити.